На центральному стадіоні Житомира добудують ще одну трибуну. Вона вміщуватиме 2500 глядачів. Про це Суспільному розповів Володимир Загурський, директор футбольного клубу «Полісся».
То 2200 і діючих там ще з чимось, це буде точно.
За його словами, загальна кількість глядачів, які зможуть дивитися матчі сидячи, становитиме більше 8 тисяч. Це одна з умов для проведення на центральному стадіоні офіційних міжнародних матчів. Гроші з обласного бюджету на це не витрачатимуть, каже директор футбольного клубу.
Зараз всі абсолютно гроші, це інвестор будує за свої кошти все футбольний клуб "Полісся", виступає платником.
Володимир Загурський говорить, для проведення офіційних міжнародних матчів, ігор чемпіонату та заключного етапу Кубка України встановили нове покриття.
Знизу штучна, фактично штучна основа, а зверху вже безпосередньо просіюється натуральний газон. І зверху немає жодного штучного волокна, є виключно натуральна трава. Таке саме покриття на даний час присутнє і на Енфілді стадіона Ліверпуля, таке покриття на Тоттенхемі у лондонського Тоттенхема, таке саме покриття в Атлетико Мадрид.
Директор футбольного клубу «Полісся» розповів, що також оновили роздягальні для гравців та створили нові глядацькі місця. За словами Володимира Загурського, у травні у Житомирі на центральному стадіоні може відбутися фінал Кубка України 2025 року.
Нам повідомила Українська асоціація футболу, що ми разом з стадіоном «Динамо» імені Лобановського відібрані як два стадіони, на яких будуть проводитись фінал Кубку України.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.